D J I Mavic три Pro – довгоочікувана та потужна новинка, яка може стати у нагоді для наших військових. Модель у комплекті з кабелями різних роз'ємів, адаптерами до розеток, ен де-фільтрами, блоком живлення та сумкою для транспортування. Дрон нового покоління має еталонну для Mavic автономність польоту та здатність нести невеличкі подарунки. Хіба це не найкорисніший помічник у небі? Залізний птах оснащений потужною камерою зі здатністю знімати двадцятимегапіксельні фотографії та записувати відео у чотири ка Ultra ейч ді роздільності. Деталізовані зображення надають можливість розглядіти все з висоти до шести тисяч метрів. Камера має великий динамічний діапазон та можливість зйомки у RAW форматі, тож можна оперативно обробляти дані уже під час польотів. Mavic три Pro – це вражаюча маневреність і розумні технології. Вісім ширококутних датчиків зору бездоганно працюють із високопродуктивним обчислювальним механізмом для точного визначення перешкод у всіх напрямках і плануванням безпечного маршруту. В нових дронах D J I Mavic три Pro виробник заявляє можливість автономного польоту до сорока п'яти хвилин. Стилус. Стільки видно, що й не снилось.